Зручно та екологічно. Сидіння цієї альтанки виготовлені з перероблених кришок від пляшок. Довговічні та яскраві сидіння вже радують відвідувачів дитячого центру. Юлія завітала сюди разом з родиною. Коли дізналася, що альтанка зроблена з відходів, здивувалась, але каже, завжди підтримує такі ініціативи.
Вважаю, що все починається з підприємств великих, а люди вже будуть допомагати. Якщо будуть меблі з перероблених матеріалів, я тільки за. Мені це дуже подобається і це круто в наш екологічний час.
Для створення 28 плиток в альтанці знадобилося 35 кілограмів переробленого пластику, а от каркас виготовлений з металу.
Ми хотіли побудувати для гостей, які нам приходять, які там або очікують, або там у них є шкідливі звички, на жаль, їм треба їх задовольнити, оскільки в центрі це робити заборонено, ми хотіли зробити їм комфорт. Ми обирали сировину, деревина чи метал, але все воно піддається впливу вологи, потребує постійного фарбування. Пластик не потребує нічого, окрім вологого прибирання раз на тиждень.
Підприємство вже 5 років підтримує різні екопроєкти. До того ж, самі сортують своє сміття і раз на місяць відправляють на переробку.
По пластику ми здаємо десь приблизно 100-150 кг пластикових бутилок. Макулатури в районі 600-800 кг, скло приблизно 100 кг.
У майбутньому планують закупити меблі з переробленого пластику і всередину центру.